Всім доброго вечора. Так, починаємо наші продажі. Дивіться, саме цікаве, є такий гідроциліндр. Все робочий, двоходовий. Тут бачите, це крутиться, навіть я так розумію, що це викручується. Бачите, різьба йде. Во. Діаметр штока 25 мм. Хід штока, отак він зараз витягнутий, 130 мм, двоходовий. В хорошому дуже стані, шток теж хороший. За нього буде 600 гривень. Тут, як я розбираюсь, не розбито, можете його подивитись, бачите. Тут це видно, що це вже самі робили, бачите. 600 гривень за нього буде. Так, далі. Що знову? Показую вам, що знову. Такі колеса, діаметр колеса 100 мм. У такому стані, поворотні. За два штуки 100 гривень. Далі. Такі коси є. Всі, дивіться, оцих три великих будуть по 60 гривень, мала буде 30 гривень. Далі. Є така пилка Bosch GKS 190 на запчастину. Тут я розбирав, дивіться, хана якорю, ну, прилетіло якорю і статору. Під заміну якоря і статора. Продаю в такому стані на запчастину, може комусь задня кришка, ще щось потрібно. Вона майже не користувалась. Навіть ці шайби, все є, гайки, ці, бачите, вон дивіться. Все повністю є. От. Нею майже не користувалась. По такому, ну, я зробив такий висновок з її стану. За неї буде 300 гривень на віддачу. Далі, паяльна лампа під ремонт. Шток, не знаю, не качає, така, бачите, погнута. З неї буде 60 гривень. Сьогодні глянув, скільки коштують нові лампи Сігма. Був в шоці, 800, 600 гривень. Вони просто подуріли люди. Так, з неї буде 60 гривень на віддачу. Далі, дві кірки отаких. За одну кірку буде 200 гривень. Хороші кірки, вони великі. Тут десь вона одна 600, друга 500 мм. Далі, таке колесо для прицепу. Піднімається, крутиться, піднімається, опускається робоче, колесо не хитається. За нього буде 400 гривень. Далі, є такий газовий балон з ручечкою. Він у такому стані. Може, комусь потрібно. За нього буде 300 гривень на віддачу.
Так, тепер давайте по старому товару. Плашки М14 на 0,5 15 гривень, М11 на 0,75 15 гривень, М12 на 0,5 15 гривень. Плашки М3 по 5 гривень. Беріть, ще багато залишилось. Далі, калібри. Може, комусь стане. М12 на 1,25 непрохідний. 5 гривень. М7 прохідний 5 гривень. М14 непрохідний 5 гривень. М3 кільце 5 гривень. Далі. М2 прохідний, непрохідний. Це от такого плану. Хороший. Фірма, як то кажуть, бачите? За такі буде 20 гривень. І отакі, дивіться, є калібр з контркалібром. Тобто це не калібр, це йде плашка М5 з контркалібром. Відповідною частиною. Також буде 20 гривень. Далі, по калібрам. Знайшов в себе отакий набірчик. Він буде трохи коштувати, дивіться. По калібрам. Так, М16 на 1,5, прохідний. Раз. М16 на 1,5, непрохідний. Два. Так. М14 на 1,5, прохідний. Будемо рахувати все. Так, далі. А то що тут пише? Во. М12 непрохідний. Далі. М12 на 1,25 на 1,25 прохідний. Тут що у нас пише? М12 на 1,25 прохідний. Далі. Ой-ой, перекину трохи. Зараз. Щоб вам кількість було видно. Далі. Отакий М10. Тут пишемо трохи. Бачите, М10. Прохідний 6H. От, от. І далі йде тут така, бачите? Це М8, М6, М5, здається. Да, отакі. І маленькі два штучки такі. Там М2,5, М4, здається. Так. Дивіться, за таку кількість. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. За оце все буде 150 гривень. Воно то коштує, повірте мені, оцей один коштує у нас в місті Луцьку, в районі Бушний, отак як зараз вам показую, на базарі коштує 70-80 гривень. І це дуже дешево, 70-80. Я вам за це кажу 150.
Так, далі. По калібрам продовжимо. Кільце каліберне М39 на 1, не прохід. Бачите, не прохід, 8G. Чизовський завод. 20 гривень. По калібрам. М18 на 1,5 непрохідний, 20 гривень. М16 на 1,5 непрохідний, 20 гривень. М14 на 1,5 непрохідний, 20 гривень. Що у нас пише? М12 на 1,25 прохідний, 20 гривень. М12 на 1,25 непрохідний, 20 гривень. М20 на 1,5 прохідний, 20 гривень. Далі. Мітчики. Комплект. М10 на 1. Перший номер, другий номер. 70 гривень комплект. Так, далі. М10 на 1. Другий номер. 35 гривень за тільки другий номер. Далі. М10 на 0,75. Перший номер. 50 гривень. Подовжений. Так. Тепер твердосплавні пластини. Напайні для різців. Дивіться, їх є 9 видів. Зверху вказаний номер, який є в лотках, а зверху вказана ціна за одну штучку. Такі. 10 гривень штучка. Номер 1. Тепер номер 2 показую. Це різьбові. 25 гривень штучка. Тепер номер 3. 5 гривень штучка. Тут різні, бачите? Четвертий номер. 8 гривень. П'ятий номер. 7 гривень. Шостий номер. 10 гривень. Такі квадратики, бачите? Отакі вони. Як отак взяти на палець, такі от розмір. Їх тут десь. А ну давайте я вам зараз поміряю, що по 10 гривень. Це номер 6 у нас буде, щоб ви знали. О, 7,5 на 7,5 він має. Отак десь, да, ну квадратний. 7,5 на 7,5. Далі, сьомий номер. 15 гривень. Це от такі вони, бачите, виглядають. Я ж тут вам маркування є на одному. Не знаю, чи це маркування, чи ні. Зараз подивимося на інших. Зараз. Що, ВК-8? Ні, це не похоже на ВК. Да, ВК-8, ви бачите? 15 гривень, це номер 7. Далі. Номер 8. 10 гривень. Це от такого плану. Тут маркування вже не вказують, бо тут вже немає місця. І далі номер 9. 5 гривень.
Оп. В основному це такі маленькі от ідуть. Це я тут попав так, от такі малесенькі. От бачите? Це номер 9, 5 гривень. Далі, масльонки. Сьогодні у нас був в магазині, там купляв кільця для домкратів. Питаю, по скільки масльонки у вас? М6, пермі. Кажуть, 8 гривень штучка. Кажу, що дуже дорого у вас. Дивіться, масльонка М6 перма. М6 перма, 4 гривні перма. М6 4 гривні перма. М8 4,50, М10 5 гривень. Так вони виглядають. А такі ціни. Повторюю, М6 4, М8 4,50, М10 5 гривень. Далі підшипники. Підшипники хороші. СКФ, нові. Ті, хто з мене сміється, що СКФ, нові, без упаковки, не може бути, це китайська подделка. Ну, той, хто розбирається, той розбирається. Нікого не буду переконувати, нікому не буду хвастатись, нікому не буду казати і доказувати. Воно мені не потрібно. Так. Нові. Той, хто розбирається, бачить, що нові. Оце, що я тру і остаються розводи, це і масло заводське, і ще щось є. Ну, масло заводське. Це ж пальцем витирається. Я їх можу, якби кожен я витирав тряпочку, да, вони блистіли б ще краще. Но на роботу це не впливає. Дивіться, розмір їх. 27 606. 27 606. От такого плану вони вийдуть. 4 штуки 300 гривень. Якщо беремо за штуку, буде 75 гривень. За штуку. Далі, хто візьме багато, їх від 10 штук може бути по 70 гривень. Далі, такого саме підшипники СКФ. Бачите, це таке саме масло, воно витирається. Воно в ідеальному стані. І ржі немає, ржавчини немає, потемнінь, чорних плям немає, запарів теж немає. 27 607, 350 гривень за 4 штуки. Якщо хтось візьме від 10 штук, буде по 80 гривень за штуку.